Який класний. У нас все є. Доброго вечора. У нас, крім моху, є і кора орхіата, кора пінія є, і багато підживок, стимуляторів, протруйників. Мох 60 грн вартує. Зелений свіжезбираний, тобто ми його отримали на цьому тижні. Гляньте. Якраз ось з відпустки повернулися і зразу забрали. Обалденний мох. І такий жирненький, поняли? Толстенький. Мох буває такий худенький, а буває ось такий. Ну, це теж залежить, ну, різні партії. От зараз приїхав ось такий. Я обожаю його. Він вологоємкий, красивенький. Тому, а знаєте, як пахне вообще? Дуже приємно. Лісом. Може, від сезону, ну, напевно, не знаю. А може, знаєш, ну, який попадається, тому що ми коли в лісі гуляли, я бачила, що він разний трапляється. Буває і такий, буває і худенький. Ну, разний буває. Може, знаєш, десь сонце більше потрапляє, десь менше. Ну, типа, ось тут, кстати, ось чуть-чуть. Ось зараз покажу. Да, може, сорти, дивіться, ось тут же в цьому пакеті, ось він худенький. Разний. А тут ось пухнастий. Вони рядом просто ростуть. Класний. Може, молоденький, кстати, або сорта різні.